Наявність і готовність укриттів для всіх учасників освітнього процесу виходить на перший план в новому дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році, який Україна розпочала в умовах повномасштабної війни. Ще до початку навчання влада Прилук приділила цьому питанню особливу увагу, зазначив в ході апаратної наради, що відбулася п'ятого вересня, начальник управління освіти Олександр Правосуд.
Була створена комісія, до складу якої ввійшли представники всіх необхідних служб міста. Комісія оперативно провела обстеження підвальних приміщень, в яких знаходяться захисні споруди цивільного захисту. Це одне сховище у Ц Т Д Ю і шість протирадіаційних укриттів. Це в закладах дошкільної освіти номер п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять та ліцей номер шість. По кожному об'єкту визначено об'єм робіт. Вказана комісія також провела обстеження підвальних приміщень в закладах освіти. За результатами обстеження управлінням з надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради обліковано вісім найпростіших укриттів.
Також найпростіші укриття є в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах Прилук.
Д Н З номер чотири, вісім, двадцять сім. Та в закладах загальної середньої освіти у школах номер три, гімназії номер п'ять, школах дев'ять, ліцей десять і школа номер дванадцять.
На ремонт укриттів у закладах освіти з міського бюджету за міською цільовою програмою «Розвиток цивільного захисту» були виділені значні кошти, зазначає Олександр Правосуд.
Враховуючи кошторисну документацію в сумі вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч вісімсот двадцять гривень. Окремо виділені кошти на проведення поточного ремонту найпростішого укриття у підвальному приміщенні гімназії номер п'ять в сумі один мільйон вісімсот сорок дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Для облаштування найпростіших укриттів за рахунок перерозподілу кошторисних призначень було виділено кошти для придбання необхідного матеріалу для поточних ремонтів у підвальних приміщеннях закладів освіти. Якщо розглядати і далі технічну сторону підготовки до нового навчального року, то слід зазначити, що у закладах освіти планово проведено заміри опору ізоляції, проведено перезарядку вогнегасників на суму двадцять вісім тисяч гривень, перевірка манометрів, проводяться аварійні роботи електромереж, мереж водопостачання та каналізування.
Проте основним в освіті завжди був і залишається освітній процес, підкреслив Олександр Правосуд, а він наразі зазнає кардинального реформування.
У кінці вересня поточного року спливає п'ятирічний термін для введення в дію нового закону України про освіту, протягом якого необхідно було привести установчі документи закладів освіти, а отже і їх роботу у відповідність до норм закону.
Зважаючи на таку вимогу, вісім закладів загальної середньої освіти, Ц Т Д Ю та ДЮСШ виявили бажання отримати фінансову автономію з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Управлінням освіти підготовлено та подано на розгляд депутатів міської ради відповідні проекти рішень, які були прийняті.
Наступним напрямком реформування освіти є приведення мережі закладів загальної середньої освіти до вимог законодавства, в тому числі її оптимізація для ефективного використання фінансового ресурсу.
Тобто визначення ліцею та створення мережі гімназій. Такий процес довготривалий і потребує певного періоду часу. Управлінням освіти розроблений проект про затвердження плану перепрофілювання частини закладів загальної середньої освіти у гімназії як перший етап трансформації мережі закладів загальної середньої освіти міста Прилуки. Він передбачає поступове виведення класів старшої школи із мережі шкіл та перепрофілювання закладів загальної середньої освіти у гімназії вже з першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Відповідне рішення також прийнято на сесії міської ради
Олександр Правосуд зазначає, що основними відмінностями цього навчального року в Прилуках є зменшення дітей у закладах дошкільної освіти.
на сто вісімдесят дітей. Це вісім груп. Це наслідок як зменшення народжуваності в цілому, так переміщення сімей, що викликано війною. Щодо закладів середньої освіти і щодо мережі. У минулому навчальному році е, усього навчалося п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять учнів. З першого вересня кількість учнів складає п'ять тисяч вісімсот тридцять один учень. Але потрібно врахувати те, що чотириста двадцять п'ять учнів і зараз знаходяться за кордоном. На початку воєнних дій виїхало шістсот двадцять сім учнів, на сьогоднішній день повернулося двісті два.
Місцеві учні, які наразі знаходяться за кордоном, мають право і отримують дистанційну освіту у Прилуках. Водночас у навчальних закладах нашого міста здобувають освіту вісімдесят два учні із числа внутрішньо переміщених осіб. З огляду на дію військового стану по кожному загальноосвітньому навчальному закладу наразі визначено свою форму навчання.
Проводили свої засідання батьківські комітети, вони приймали рішення, яким вони бачать учбовий процес. Це або дистанційна форма навчання, або очна. Очна може включати у себе і змішану систему навчання.
На основі цього рішення проводили своє засідання педагогічні ради в усіх навчальних закладах. Таким чином, тридцять першого серпня до управління освіти були передані протоколи педрад з усіх одинадцяти навчальних закладів. Усі вони виявили бажання розпочати навчання дистанційно, так як переважна кількість батьків, а в цілому по місту це сімдесят відсотків, висловилися за це.
На сьогодні кілька навчальних закладів розглядають можливість частково працювати за змішаною системою.
Змішана система роботи передбачає декілька варіантів. Це можуть, наприклад, вийти тільки молодші класи на очну форму навчання, старші на дистанційну. Це може бути частково один клас, але це дуже важко буде для вчителя. Наприклад, двадцять п'ять учнів у класі, сім учнів вийшли на очну форму, бо батьки так забажали, вісімнадцять на дистанційній. Питання, як вчителю вести урок одночасно, давати і одним, і другим. Змішана система може передбачати також, якщо, наприклад, у якомусь класі основні предмети, такі, які знадобляться там для вступу, алгебра, геометрія, історія, українська мова, ведуться в очній формі, інші предмети ведуться дистанційно. Змішаних форм їх дуже багато. Кожен зараз заклад, клас, вони так розглядають можливість, хто, хто як це бачить.
Але останнє слово залишається за батьками учнів, наголосив Олександр Правосуд.
Тільки батьки учнів вирішують, як буде навчатися їхня дитина. І якщо вони виявлять бажання, що дистанційно, то ніхто не зобов'яже їх ходити очно зараз під час військового стану до навчального закладу.
Зупинився Олександр Правосуд і на питанні фінансового та матеріально-технічного забезпечення закладів освіти на поточний навчальний рік.
На функціонування галузі освіти на двадцять другий рік, станом на двадцять друге липня поточного року, затверджено кошторисні призначення в сумі триста двадцять вісім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні, що становить дев'яносто два відсотки від потреби. З них призначення освітньої субвенції склали дев'яносто вісім мільйонів двісті вісімнадцять тисяч вісімсот гривень, спрямовані на оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І дефіцит з урахуванням заходів по економії складає п'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч двісті гривень. Дякуючи депутатам та міському голові, було збільшено кошторисні призначення для виплати своєчасної та в повному обсязі заробітної плати працівникам галузі освіти, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету в розмірі двадцяти шести мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень.
Нагадаємо, у Прилуках діє одинадцять загальноосвітніх, чотирнадцять дошкільних та три позашкільних навчальних заклади. Наразі всі вони працюють дистанційно.